Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про наслідки прориву кордону РФ, а також про те, що пророцтво Олексія Навального збувається. Розпочнемо з того, що сьогодні з'явилося дуже багато таких топових повідомлень, гучних новин про те, що сьогодні вночі російські легіони почали визвольну операцію в Курській та Білгородській областях. Мова йде про Легіон Свобода Росії, про російський добровольчий корпус, а також про Сибірський батальйон. Нагадаю, що до складу цих підрозділів, вірніше особовий склад цих підрозділів, це громадяни Російської Федерації, які зі зброєю в руках борються з російською окупаційною армією, а також з путінським режимом. Їх основна така ціль, мета – це звільнення Росії. Щодо цієї визвольної операції, потрібно додати такий важливий момент – це те, що у ній була задіяна важка техніка, зокрема танки. Про це повідомляють наші українські ЗМІ, про це повідомляють бійці Легіону Свобода Росії. Є навіть відео, на якому видно, як один з танків прорвав російсько-український кордон, і вже в районі обіду з'явилось таке гучне повідомлення про те, що Легіон Свобода Росії заявив про звільнення селища Тьоткіне у Курській області. Насправді наші журналісти дещо помиляються, тому що Тьоткіне – це не селище, це СМТ, це селище міського типу, але тим не менш. Така знакова подія, тому що з одного боку це прорив кордону РФ, а з іншого боку звільнення СМТ Тьоткіне. Цікаво, що в соціальних мережах на тлі цих подій з'явилися такі повідомлення про те, що начебто у Курську намічається референдум по виходу зі складу РФ. У СМТ Тьоткіно з'явилися бюлетені з питанням щодо виходу зі складу РФ і утворенням Курської автономної республіки. Одразу виникає таке питання, а чому така назва Курська Автономна Республіка? Чому не Курська Народна Республіка? По аналогії, наприклад, з Білгородською Народною Республікою. Також ще є такий важливий момент, про який необхідно обов'язково сказати, це заява від Головного управління розвідки Міноборони України. Російські добровольці, які прорвали кордон РФ у вівторок, 12 березня, діють автономно. Вони, як громадяни Росії, мають на це повне право. Я повністю підтримую таку заяву, тому що громадяни Росії мають повне право звільнити Росію від путінського режиму. Ще потрібно сказати, що російські легіони, вони не лише звільняють території Росії від путінського московського цього режиму, а вони ще й задіються у операціях Сил оборони України.
Наприклад, восени минулого року, 31 жовтня, була така гучна новина про те, що російський добровольчий корпус залучили до штурмів на Авдіївському напрямку. Є щодо цього відео. Бійці РДК, вони добре воювали, виконували завдання, і в цілому ми бачимо, що є деякі громадяни Російської Федерації, які дійсно, дійсно борються з путінським режимом і борються проти російської агресії. Проте необхідно сказати про ситуацію на самій Росії, що там з опозицією. І одразу, що спадає на думку, це Навальний. І щодо Навального потрібно також окремо і більш детальніше поговорити, тому що він вже стає символом. Символом російських протестів, лібералів. Він залишається такою знаковою фігурою історичного масштабу, насправді. Більше того, виявляється, що на Росії зараз активно обговорюється питання його канонізації. Так, я зовсім не шуткую. Є щодо цього і відео від священників Московського патріархату, зокрема, є від Нікольського монастиря в Гомелі, це Республіка Білорусь, є і від інших російських священників, чи можна канонізувати Навального, про те, що Навальний – це начебто людина Божа, і навіть є заява від деяких російських політиків, є заява від Ройзмана, який оцінив ідею канонізації Навального. Він прямо каже про те, що підстав для канонізації Навального більше, чи це було в випадку з Миколою II. Але Навальний – це етап, який вже минув. І можна зробити однозначні висновки, що усі ці методи Навального, усі ці протести з кульками білими, протести з гусочками, протести з квітами, і якщо навіть утрувати, то всі ці протести на колінах перед барином, вони режим не змінять. Ні, вони не змінять режим, і тому зараз фактично народжується, зароджується вже другий етап. Коли ті росіяни, які є опозицією, вони зі зброєю в руках будуть боротися з цим режимом. Ті росіяни, що зараз в Легіоні Свобода Росії, в російському добровольчому корпусі, в Сибірському батальйоні, вони свій вибір вже зробили. І схоже на те, що таких росіян буде більше. Адже, судячи з сьогоднішніх новин про прорив російського кордону, і ці новини, вони, поза всякими сумнівами, вони навіть задівають російське суспільство, вони впливають на його думку. І як казав раніше Навальний про те, що Росія буде вільною, і ця думка, вона вирує серед росіян, Якщо ми навіть подивимося ті відео, де росіяни масово йшли на могилу Навального, несли квіти, і було дуже багато листівок, де було написано «Росія буде вільною». Ось така крилата фраза від Навального, по суті, таке пророцтво від Навального, і воно може справдитись. Але що для цього необхідно? Звісно, необхідна перемога України. Щоб Сили оборони України якнайшвидше перемогли російську окупаційну армію, ну а далі вже справа рук російських легіонів. Російського добровольчого корпусу, Легіону Свобода Росії, Сибірського батальйону, можливо, будуть якісь інші підрозділи, але це вже справа саме громадян Російської Федерації зносити цей путінський режим. І насправді ніякого іншого варіанту у російської опозиції немає. Виникає питання, коли буде таке масове усвідомлення цього? Це питання, з одного боку, риторичне, зважаючи на стан російського суспільства, зважаючи на їх таку покірність до влади, але рано чи пізно це однозначно має бути. І цілком можливо, що саме поразка російської окупаційної армії, така тотальна поразка, яка неодмінно буде, вона підштовхне до цього. І як висновок, необхідно обов'язково сказати, що саме бійці легіонів Росії, вони є справжньою опозицією з великої букви до путінського режиму. Тому що вони своїми діями це довели. На відміну від тих росіян, які мають вплив на аудиторію, які називають себе лібералами, демократами, опозицією, так званими хорошими русскими та інше. Ні-ні. Саме бійці Російського добровольчого корпусу, бійці Легіону Свобода Росії, бійці Сибірського батальйону, вони це довели. Вони ризикують своїм життям, вони максимально підвищили ставки і вони роблять все для того, щоб перемогти. І насправді зараз на тлі цих подій питання канонізації Навального, воно має відійти на якийсь другий план, і зараз бійці легіонів російських, саме вони мають стати прикладом для багатьох росіян. Друзі, а що ви думаєте щодо цього всього, щодо прориву російського кордону, щодо дій російських легіонів, щодо канонізації Навального і щодо того, чи зможе російська опозиція знести путінський режим, пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.